Друзі, привіт! Вітаю вас на новій серії Тавробуднів. І сьогодні у нас буде серія складності шкільного рівня тавробуднів. А саме буде заміна дверної ручки. Так, в цьому взагалі немає нічого складного. Для цього нам треба ключик на десять і викрутка, щоб розібрати салон. Все. Цей ремонт дуже простий, але я хочу, щоб на моєму каналі були відповіді на всі питання і всі поломки. Тим більше це відео буде точно актуально для новеньких. А може і для досвідчених тавроводів буде пару цікавих моментів. Так, відкриваємо двері, знімаємо ручку склопідйомника. Якщо у вас стоїть ось така, просто здвигаємо стопор і знімаємо. Якщо у вас стоїть рідна таврійська, то там треба чимось тоненьким ковиряти оту шпильку або просто чимось різко дьорнути. Далі викручуємо ось це облицювання ручки внутрішньої і підлокотник, він же ручка для закривання дверей. Все, далі знімаємо дверну карту. Якщо у вас Славута, ви її просто віддираєте, якщо у вас Таврія, то є один важливий нюанс, який я, судячи по кількості Таврій, де я бачив, що ця карта сидить на саморізах, далеко не всі знають, що карту на Таврії ви піддіваєте знизу. Ого! Гарненько на кліпсах сидить. Ось так знизу віддерли і підняли вгору. Все, не треба зверху нічого віддирати. Там стоять ось такі направляючі, які просто вставляються ось сюди. Все, тепер у нас відкривається доступ до ручки. Ось викручуємо один болтик. І другий, який знаходиться за ось цим важелем. Ми його піднімаємо і там викручуємо другий болтик. А щоб зробити це було простіше, то можна витягнути тягу дверної ручки з замка. Все, тепер цей важіль просто крутиться і не заважає нам дістатись до болтика. Знімаємо ручку. Готово. Тепер ставимо нову ручку, попередньо вставивши в неї тягу. А, і забув саме важливе, що треба зробити, те, що не всі роблять, деякі просто купили нову ручку і поставили. Треба обов'язково змастити ручку. Всі місця, де воно треться, це ось тут, де ходить сама ручка всередині. Ось тут два опора, отут раз, і там два. І найголовніше тут це ось це місце, де ось цей язичок ходить. Ось це місце.
Тут, де він треться, треба обов'язково змастити. Бо коли воно не змащене, то ось цей важіль замість того, щоб просто ковзнути і нажати вниз, він вигинається, бо там дуже велика сила тертя. І, до речі, дуже відчувається, коли ручки змащені, вони просто так плавненько відкриваються. А коли не змащені, то вони у вас якось вона ривками йде, така к-к-к. Тому, якщо у вас ручка працює неплавно, прямо вона повинна працювати прямо так клац, ну як от ручка на Таврії так може. То якщо у вас не класно, то просто змажте ось це місце. Теоретично це можна навіть зробити на закритих дверях, ось так піднявши ручку і напшикавши туди якоїсь змазки з балончика. Але не ведешкою і не рідким ключем. Ведешка, рідкий ключ – це не змазка. Ну, воно то змазує, але ненадовго. Вона за тиждень-два все у вас буде так, як було. І після того, як ми все гарненько змастили, до речі, якщо ви запитаєте, якщо не ведешкою, то чим тоді змазувати? То я користуюсь літієвою змазкою в балончиках, вона підходить для підшипників, для цепних передач, тобто там, де вона має затримуватись надовго, а не висихати, як це робить ведешка. І що зручно, що вона у флаконі, тому там, де я дістаю намазати нормально, то я користуюсь консистентною змазкою, а там, де можливості дістати немає, я потім вже задуваю ось такою літієвою змазкою. Виробників там багато хто виробляє таку змазку, тому я думаю, ви без проблем її знайдете. Також нею можна змазати самі замки. До речі, якщо ви полізли вже в ручку, то змажте і самі замки, а також не забудьте е, змазати силікончиком, направляючи скла, щоб у вас воно гарненько собі ходило. Це тут ось одна раз, і ось друга два. Силікончиком прям гарненько, особливо перед зимою, дуже актуально, щоб у вас скло не примерзало. Думаю, що ви з таким стикались. І ставимо ручку. Раз. І закручуємо два. Так, один болт у нас тут закручується просто, а щоб закрутити інший, треба на ручку нажати ззовні, і у вас там ось відкривається доступ до болтика, або по-іншому не дістанете. І ставимо на місце тягу в сам замок. Я вам це прям показати не можу, бо там треба одним пальцем притримувати саму ту пластиковий тримач той, а другою рукою ось так вставляти тягу. Ось так у нас має бути. Ось перевіряємо, щоб замочок у нас був не сухий, щоб все там було змащено, ходило у нас плавненько. Це запорука, по-перше, комфортної, приємної роботи замка плавної, а по-друге, щоб нічого там не замерзало і не зношувалось. Все перевіряємо.
Ідеально, мені подобається. Дивіться, є ще один нюанс. У деяких на Тавріях ручка, ось у неї є ход аж до самого верху. І у деяких, щоб відкрились двері, треба так вверх і ще трошки потягнути через силу. Це неправильно, і так у вас ручки довго ходити не будуть. Щоб це відрегулювати, от ви раз, трошки клац, вона відкрилась і ще у вас є запас доверху. Цей момент, коли у вас спрацьовує ручка, регулюється ось цією тягою, яка йде від ручки до самого замка. Щоб у вас е, спрацьовувала сама ручка нижче, тобто раніше спрацьовувала не під самим верхом, цю тягу треба вкорочувати. Ось в мене вона тут вкорочена. Ну, це, в принципі, входить в регулювання. Ще я вкоротив ось тут двома плоскогубцями, і тепер в мене відкривається так, як я хочу. Якщо мені цього недостатньо, то я беру плоскогубці, ще її трошки вкорочу. Якщо треба, у вас занадто рано спрацьовує, то ви просто її робите довшою. Тому, здавалось би, ось такі прості дії, але чомусь не всі їх роблять, бо в основному те, що я бачив, то просто беруть нову ручку, ніхто навіть її не змазує. Просто то як поставили, так поставили, як працює, так працює. Ніхто це не регулює, не підлаштовує, просто так клац, клац, поставили, закрутили, все готово. З вас там двісті-триста гривень за заміну ручки, ви вільні. Ну а так як у нас підхід трошки інший, то навіть прості речі треба робити правильно. Ну, наскільки це можливо, бо іноді я помиляюсь, а потім читаю в коментах, що як треба було зробити. Тому на цьому все. Просто для профілактики додам ще трошки змазки на замок, бо в мене там було змазано літолом, а літол це таке, не дуже його люблю. А зараз ми вже перейшли на гарненьку синю змазку для підшипників і все нею змазуємо. Вона набагато краща, ніж літол, а коштує там приблизно так само банка. І додаємо зверху літієвої змазки, щоб вона потрапила туди, де я не намазав. Все, залишки витираємо серветкою там, де змазка попала, там, де не треба. Можна ставити карту. Для цього виковирюємо старі кліпси, які у нас зламались, не витримали лихої долі. Благо, що це тільки дві штучки. Так, тепер беремо пакет з кліпсами, який має бути у кожного поважаючого себе тавровода. Це дешеві кліпси з деталі ЗП, там де пакет коштує щось близько ста гривень. Кліпси одноразові, але цей один раз вони тримають нормально. Просто після розборки ви їх на місце не поставите, бо не буде що ставити. Ставлю їх плоскогубцями. Беремо ось так.
І прокручуємо. Все. Так, тут цілі. Ті, що вціліли, це в мене ще заводські кліпси. Якщо вам вдасться знайти заводські кліпси, то вони вам будуть слугувати набагато довше і краще, бо вони багаторазові. Ну, а ці ось навіть поставити не завжди можна. Не те, щоб вже розібрати потім. Все, готово. Е, також хочу звернути вашу увагу на ось ці наклейки і по периметру. Це дуже необхідна річ на Таврії, Славуті. Якщо ви поставите ці штучки, у вас карта прилягає щільніше і не торохтить до кузова. Це прям те, що рекомендую. Одного рулона купляєте цей антискрип, він там сімдесят-вісімдесят гривень коштує, і на двоє дверей на Таврії його вистачає. Тому це те, що я прям рекомендую. Знову ж таки, дрібниця, але шуму від карти набагато менше. Бо завдяки цій дрібниці сама обшивка перестає гриміти об метал. І ставимо карту на місце. Надіваємо і застібаємо точними ударами. Для цього, до речі, бажано приблизно запам'ятати розположення кліпс, щоб бити туди, саме де стоїть кліпса. Ось тут я трошки не попав. Доведеться знімати. А!
Я зрозумів, чому в мене не стала карта. Дивіться. Я ось тут поставив кліпсу верхню, ось біля ось цього солдатика. А в мене тут під неї <laughs> немає отвору. Просто немає отвору під неї все. І тому карта оце вздулась, бо кліпса просто впиралась в кузов. <laughs> А так би все вийшло. Е, у мене Таврія дев'яностого року. Тут є багато відмінностей від вашої, тому е, у вас, скоріш за все, оця штучка навіть і є. Але краще перевірити, щоб дарма не ламати кліпси і не витрачати час. Спроба номер два. Де треба, все поставили, де не треба, не ставили. Все, тепер ставимо все на місце. Ручку склопідйомника, хоча в мене вона чисто... Склопідйомники в мене не працюють. Зате я вже давно купив комплект електросклопідйомників, який у мене вже чотири роки лежить на полиці. Це, як то кажуть, олди пам'ятають. Ну все, нарешті мені не треба буде обходити машину з іншої сторони, тягнутися, відкривати двері, обходити. Бо будете сміятись, я так їжджу вже три тижні, майже місяць. Але нічого, краще пізно, ніж ніколи. І ще з цієї серії я пропоную вводити шкалу складності ремонту. От по десятибальній шкалі, то я буду ставити оцінку, щоб ви могли оцінювати свої сили і потім порівнювати, чи потягнете ви, чи не потягнете. Хоча, дивлячись моє відео, ви все зможете зробити. Оцей ремонт по десятибальній шкалі я б оцінив би на півтора, бо тут з однієї сторони все дуже просто, а з іншої сторони тут треба от знати і дотримуватись деяких нюансів, щоб все у вас було круто і довговічно. Тому цей ремонт я б оцінив на півтора із десяти, півтора бала. Тому далі, я сподіваюся, я не забуду за цю оцінку і ми будемо продовжувати в тому ж дусі. Саме час це зробити на вісімдесят Третя, по-моєму, це серія, бо я зараз не знаю, бо ви бачите це відео, воно зняте двадцять другого жовтня, а попереднє відео зняте ще в червні місяці. Тобто у вас ці відео вийшли, скоріш за все, раз на тиждень, а у мене ось між останнім цим відео пройшло чотири місяці з хвостиком. І, до речі, хочу звернути увагу на нетипову поломку ручки. Зазвичай відламується ось цей носик. Це в дев'яноста дев'яти відсотках випадків ламається носик. Але тут дивіться, як характерно ось, е, розслоїлась, ось тут матеріал розслоївся. Це видно, що, мабуть, не дуже гарна якість лиття. Але якщо була б гарна якість лиття в цих ручок, то хто б їх купував, якщо б вони не ламались. У мене це сталося після того, як я залишив машину на вулиці на ніч і на ранок побачив, що тут тріщина. Видно, що хтось був дуже допитливий і намагався відкрити машину. І ось так просто силою виламали ось цей шматочок. Бачив оце у мене і ще у одного товариша, у якого теж машину намагались відкрити. Бо сам оцей носик тут в ідеальному стані, йому ще працювати і працювати. Бо у Таврії є такий нюанс, бо тут, на відміну від машин, де коли замок запертий, ручка просто в холосту у нас е- піднімається, то тут вона просто упирається, і якщо ви силою будете давити, то ви просто зламаєте найслабше місце, це ось цей язичок. А якби було як на інших машинах, просто на холосту піднімалась, то тоді ніякої шкоди нанести не можна було б. Або це було б набагато складніше. Тому на цьому все. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе. Наступне відео буде не менш захоплюючим.